Я вдячний Господу Богу за двадцять четверте листопада, за понеділок, дві тисячі двадцять п'ятий рік, четвертий кіслев, п'ять тисяч сімсот вісімдесят шостий рік. Радійте, праведні в Господі. Амен. Благословенно ім'я Твоє, Авіну, Тодораба Ішуа, Тодораба Руах Кадош, Ти Господь Бог Авраама, Бог Іцхака, Бог Якова, мій Бог, Алілуя. Благословенний Адонай, Ти Бог наш, володар Всесвіту, освятивши нас своїми заповідями і зростив хліб небес із землі. Барух ета Адонай Елохейну мелех хаолам гемоци лехем мін гаарец. Шма Ісраель Адонай Елохейну Адонай Ехад, Барух шем квод мальхуто леолам ваед. Ішуа хараса бетейним шейма альбар хаушахбар. Сувар хель бейхувар хель. Саха хазурай хазурай. Затверди мене, Господи, в Твоїй вірі, перемозі й святій свободі, так, Господи Єшуа. Бог создав нас шалом, Бог врятував нас шулям, Бог благословляє нас шалем, Бог виліковує нас Іммануель, Бог захищає нас Ошанна, Бог любить нас Бешамай. Йому слава і влада на віки віків вічна. Шалу, шалом, Єрусалим. Ось день, який створив Господь Адонай, радіємо і буду веселитись. Бо ти, Яхве, єдиний Господь Адонай, хто вселив в мене надію на життя. Усе можу в Ісусі Христі, Ішуа Машах, який мене зміцнює. Адонай, Адонай, Рахум, Веханум, Хесед, Емет, Абаб, Барух Аба Беше Адонай, Ошанна, Кахтасу, Беззихроні. Ісус Єшуа, це Твоя свята кров, яка лється в тілах наших. Ти в мене наречений кров'ю, наречений кров'ю. Алілуя. Людина приречена на смертельну покуту і благословення Бога Яхве зійде з небес навчати. Його смерть принесе сум, потіху й спокій. Господь Адонай визволив нас від усякого лихого діла і врятував для свого небесного царства, святого Єрусалиму. Йому слава на віки віків вічна. Я зв'язую перстом Божим демонів на землі. Я зв'язую перстом Божим нечистих духів на землі. Я зв'язую перстом Божим лукавого на землі. Я зв'язую перстом Божим прокляття на землі. Я зв'язую перстом Божим смерть на землі. Я зв'язую перстом Божим гріх на землі. Я зв'язую перстом Божим пекло на землі. Я зв'язую перстом Божим лихо на землі. Сімома ангелами святими Рафаїлом, Гавриїлом, Михаїлом, Фануїлом. Я розв'язую перстом Божим руку Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим святість Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим лице Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим міць Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим зцілення Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим небесний хліб життя на небі. Я розв'язую перстом Божим благословіння душі моєї Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим прославлення Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим милість Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим діла правди Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим славу святого.